Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оце вечоріє. Юра, я приготував тобі три матки. Це подарунок, нічого давати не треба. Я не торгую минулорічними матками. А зараз я покажу, як вони сіють. Оце я звідси їх узяв. Уже і бджіл тут чепуха. А матки сіють отак. Плотняком. От що таке нуклеуси, шановні глядачі. Я думаю, ви зрозуміли, що до чого. Зараз я цей нуклеус з'єднаю два відділення, два різні запаха бджіл із основною сім'єю. Із основною сім'єю. Оце вона така, короче. Вона вже капець. Просто бомба. Ну, я думаю, оці ще 6 рамок сюди як дам, вона буде просто огонь. Це відео ще не тільки для Юри, а для і тих, хто дивиться у себе вулики і вважає, що в них багато бджіл і їм вистачить. Шановні глядачі, головне накачати акації на наступний рік. Зараз ось сюди в оцей вулик одіколона бризну і сиплю із нуклеусів і із оцього вулика без ковпачка на матку оці три сім'ї, і майже 100%, що вони з'єднаються і не поб'ються. В мене через третій вулик, в мене жодна сім'я ще, ну, за всі роки в мене вони не вбили жодної матки. За всі роки, я вам скажу. Шановні глядачі. Але це процес трудойомкий. Ну, можна ж, як казав Баскевич, капнуть туди самогона і зразу посадить оці, ну, 6 рамок сюди. Але в мене так не виходить. От не виходить у мене так і все. 50 на 50. А треба 100%, тому що вже Мабуть, 12 чи 13 серпня, 12, мабуть, серпня, шановні глядачі. Ну що, Юра, підсаджуй моток. На наступний рік вони в тебе вистрілять. Зараз я їх покажу, посажу в дадон оцей. У мене тут сітка стоїть просто. І лежав градусник. У вулику зараз 26, мабуть. 26 градусів у вулику. Зараз вони там перекантуються. Поки я тут завершу всі справи і піду пакувати посилку. Шановні глядачі, бережіть себе, а своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.